Сьогодні у цих талановитих школярів визначна подія. Кожному з них дають стипендію міського голови.
Виконавчий комітет Черкаської міської ради вирішив встановити на період з 1 жовтня 2010 року до 30 червня 2011 року стипендії міського голови для обдарованих дітей та учнівської молоді в розмірі 180 гривень щомісячно.
Номінацій було 8. Стипендію давали за високі досягнення у вивченні базових дисциплін, українознавство, за досягнення у спорті, хореографії і навіть у винахідницькій діяльності та технічній творчості. Таку матеріальну підтримку молоді люди заслужили.
Стипендія міського голови для творчих і обдарованих дітей є і стимулом, і винагородою за творчу та плідну працю.
Матеріальне заохочення, на думку молоді, створює сприятливі умови для формування гармонійно розвинутої особистості.
Якщо тебе цікавить минуле, вивчай історію. Якщо тебе цікавить сьогодення, досягай мети. Якщо ж тебе цікавить прийдешнє, підтримай молодь. Бо молодь – це потенціал держави, молодь – це прогрес. Проте я завжди наголошувала на тому, що молодь – це не лише майбутнє, молодь – це в першу чергу сьогодення.
Міський голова Сергій Одарич побажав активній учнівській молоді подальших успіхів.
Збільшення тих досягнень, які вже у вас є. Хто кандидат в майстри — ставати майстрами, хто майстер — ставати заслуженими переможцями чемпіонатів Європи, світу, Олімпійських ігор.
Стипендіанти радіють, вони вже знають, на що витратять свої гроші.
Звісно, що на новорічні свята, йде свято, Новий рік, на подарунки рідним, батькам, також тим людям, які тренеру, які мене навчили цим досягненням.
Поки що буду їх зберігати, адже на навчання. Ну, хочу витратити на навчання, адже зараз, ну, навчання великі кошти.
Стипендії учні отримуватимуть щомісяця протягом всього навчального року. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.